Любити, дивитись, обговорювати українське.
Всім привіт! Я Альона.
Я Катя, і ви на каналі Ліпше.
Канал про культуру та любов до неї.
І як бачите, сьогодні ми не в студії, а в арт-галереї «Avangarden».
Так, сьогодні тут проходить виставка дослідження Поліни Чоні «Хімічна реакція». Галерею «Авангарден» – це галерея та винний бар біля Львівської площі. Її запустили арт-менеджерка Каріна Качуровська, кураторка Світлана Левченко та бізнесмен Антон Мазний.
Кожна деталь цього простору доповнює одна одну. Ви тільки подивіться на цю люстру, вона просто вкрала моє серденько.
За дизайн-проєкт відповідала студія Беленко Дениса Беленка, в портфоліо якої, зокрема, київські заклади «Мілк Бар», «Адель», «Мімоза Бруклін Піца». Думаю, кияни та гості міста точно знають про ці заклади.
Умовно, простір галереї можна розділити на дві великих зони. Перша – це барна зона, де ви можете випити келишок вина або просеко, поїсти. А друга зона – це галерея. Тобто це робить мистецтво більш доступним. Немає академізму, немає е, якогось спеціального настрою для того, щоб сходити в галерею. Ви можете просто спокійно ходити, пити вино, наприклад, і розглядати, споглядати прекрасно. У просторі вирішили відійти від стандартного для галереї рішення з білосніжними стінами, натомість обрали відтінки зеленого та блакитного кольорів.
В галереї проводяться різні виставки. Зокрема, ця серія робіт «Хімічна реакція» пробуде тут до шістнадцятого жовтня. Встигніть відвідати.
Цю виставку ми радимо всім людям, які люблять очима, які люблять споглядати на прекрасне, тому що кожен куточок цієї галереї – це як окремий витвір мистецтва.
Так, дуже красиві, дуже красивий дизайн поєднується з цікавою ідеєю галереї та бару. Через війну екологічна ситуація в Україні стала критичною. Від обстрілів нафтобаз та заводів у ґрунт потрапляють небезпечні хімічні речовини, а пожежі знищують унікальну екосистему. Робота «Хімічна реакція» є рефлексією та спробою переосмислити біль від усвідомлення масштабу катастрофи.
Тут ми побачили багато неординарних поглядів на, ем, на хімічні реакції і е, природу.
Да. Е, поєднання науки, мистецтва е, і е, задоволення, <laughs> естетичне задоволення.
Бі- біології, а, да, науки. Так, і задоволення також.
Да. Цікаво, що експонати цієї виставки можна придбати. Е, є маленькі ку ар-коди біля картин, які ви можете купити, там вказана ціна, і двадцять відсотків від, е, м, вартості картини буде йти на благочинність, а саме на тварин, які захищають, е, Київ та область. Квітковий корнер в галереї працює на постійній основі, тож кожного разу при відвідуванні виставки у вас є можливість зібрати букет або придбати маленькі приємності.
В Авангарден є повноцінна кухня, і ми її оцінили. Було смачно, красиво та не за всі гроші світу.
Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та не забувайте, що ваші коментарі просувають це відео.